Житомир вкотре прощається із героєм. На щиті до рідного міста повернувся 35-річний Сергій Петрук.
Він закінчив навчальний заклад номер 24, наш ліцей. Після того отримав робітничу спеціальність газоелектрозварювальника у професійно-технічному училищі номер 6. І після того він працював у сфері приватного бізнесу.
Військовий любив спорт, природу та риболовлю.
Він весь вільний час свій присвячував футболу. Це були його комунікації, це були його друзі. І друзі по футболу, вони стали друзі по життю. І ось він мріяв про те, що він буде розвивати свої здібності, а він був талановитий футболіст, і за словами рідних. Ось, і він дуже любив спорт, він любив займатися собою.
Влітку 2023 року воїн добровільно став на захист України від російських агресорів. Був рішучим, мужнім та вірним побратимом.
Останнім часом проживав з бабусею своєю, доглядав за нею, допомагав у господарстві, бо бабушка вже немічна. Хорошим був хлопчиком, в дитинстві був таким трошки бешкетуватим.
Сергій був дуже добрим, веселим хлопцем. Ми з ним дуже часто в дитинстві спілкувалися. Шкода, дійсно, що найкращі хлопці наші гинуть.
Захисник героїчно загинув 12 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання.
Родина, сім'я, матуся, брат, всі вірили, да і побратими, і надіялися, що, можливо, він у полоні, що, можливо, він живий. Але, на жаль, ні.
Воїн так і не встиг одружитися та створити власну сім'ю. У вічній скорботі – мати, брат, близькі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.
Позачерговому засіданні виконкому було запропоновано з 30 березня завершити опалювальний сезон, так як є підстави, що до вихідних днів, саме до 30 числа, буде середня температура, середньодобова температура вище 8 градусів Цельсія, що передбачає завершення опалювального сезону. Ну, разом з тим, у нас вже зараз є звернення мешканців, які не хочуть платити зайві кошти під час. Хоча на денні часи, коли температура перевищувала 8-10 градусів тепла, ми виключалися котельні, і в цьому випадку нарахування не враховується якраз про використаний газ. Вирішено тільки залишити опалення для лікарняних закладів. Це лікарня номер 1, лікарня номер 2 і обласна клінічна лікарня. Зараз рішенням надано право залишити, а вони своїми листами уточнять, до якого терміну. Нам треба буде декілька тижнів, ми проведемо аналіз, в тому числі і скарг, які були на протязі опалювального періоду, от, для того, щоб врахувати в планах роботи по підготовчому періоду на наступний опалювальний період, щоб таких проблем не виникало.
Сьогодні у Житомирському ліцеї номер 34 відбулося відкриття другого етапу змагань з футзалу в рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Він покликаний збільшити кількість школярів, які займаються спортом. На учнів очікує 5 етапів змагань на різних рівнях.
В Житомирі бере участь 26 команд, це майже близько 300 учнів наших хлопців, які будуть змагатися весь тиждень канікул на кращу футбольну команду серед наших шкіл.
У змаганнях з футзалу взяли участь діти 5 та 6 класів.
Команди розподілені на групи, і сьогодні буде таким конвеєром грати, мені здається, 4 групи, це там 12 команд сьогодні, саме в цей день. Взагалі змагання проходять 4 дні до виявлення переможця міста Житомира як громади, відповідно, який потім прийме участь в змаганнях районних.
Шестикласник Ілля займається футболом з 7 років. Його команда вже встигла зіграти першу гру, тож дітлахи діляться своїми результатами.
Я забив 3 голи, все чудово. Мені дуже сподобалася гра, ми забили 8 голів і ми грали проти другої школи.
Ми дуже класно зіграли через пас. І я забив 2 гола.
Всі хлопці молодці, я забив 3 голи. Надіємося на перемогу.
Юний голкіпер із 7-го ліцею розповідає, зміг впоратися з обороною воріт своєї команди.
12-0 виграли у 36-й ліцеї. Був дуже крутий матч. 2 неділі тренувалися.
Вже завтра в рамках цього ж проєкту відбудеться відкриття другого етапу змагань з черлідингу. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
На вихідних футбольний клуб «Полісся» зіграв контрольний матч проти «Штурму» на центральному стадіоні Житомира. Поцілити у ворота суперника житомирським вовкам вдалося вже на старті матчу. Дебютний гол у футболці «Полісся» забив Іван Петряк, який приєднався до команди лише 2 тижні тому.
Гарна передача була від Лукаса. І там тільки підставить ногу, неважно кому. Тобто, якби чотири ноги, коротше. Залетів, слава Богу. Працюємо, розмовляємо, багато теоретичних завдань. Тренер підказує, тренерський штаб. Тобто розуміння вже потрішки приходить під час матчу, під час тренувань.
На 29-й хвилині гри Полісся подвоїло свою перевагу. Відзначився півзахисник Василь Грицук. На перерву футболісти пішли з рахунком 2-0.
Перший тайм наш вийшов дуже добре. То, що я хочу бачити від хлопців, вже було похоже. Да, і якісно вони робили. І я дуже задоволений першим таймом.
Третій гол житомирян на рахунку Лукаса Ернандеса. На 49-й хвилині нападник вовків ударом за меж штрафного майданчика відправив м'яч у нижній кут воріт. Футболістам «Штурму» вдалося забити гол, однак для перемоги цього не вистачило. Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-1 на користь господарів.
Ми рухаємося всі в тому напрямку, який ми хочемо бачити, тому я задоволений ігрою, десь якими моментами не задоволений, але я думаю, що все у нас буде добре.
Відзначаємо День Служби безпеки України. Що б ви побажали нашим силовикам?
Насамперед, щоб мир настав в нашій країні, щоб вони нас захищали тільки в мирній нашій країні, в нашому місті, і здоров'я їм, щоб родини їх були всі здорові, живі, і щоб всі наші захисники повернулись додому.
Ну, додати тільки впевненості обов'язково, що ми переможемо і буде все добре. Україна є, була і буде.
Щоб вони були здоровенькі, а саме розумно, якщо вони всі будуть в надіжних і руках, тобто всі прийдуть додому, щоб були здорові і щоб їм все время щастило.
Щастя, здоров'я, много еліт, <laughs> як то кажуть.
Сил, наснаги і 100% виконання службових обов'язків. Вони справляються з цим. Молодці.
В першу чергу, напевно, здоров'я їм міцного хотіли побажати та наснаги в їхній нелегкій праці, і щоб вони поверталися всі живі, здорові додому, до своїх родин.
Аналогічно перемоги, наснаги продовжували свою працю, все, що вони роблять в такому ж, як то кажуть, ритмі. Ну і ще раз перемоги і перемоги.
Я навіть не знаю, що тут можна сказати. Головне, щоб вони берегли себе, тому що це люди, на яких ми можемо опиратися, напевно, і тільки казати дякую.
Щоб в них все <laughs> працювало так, як працює, або тільки краще. Наснаги і щоб в них хватало терпіння на свою роботу.
Терпіння, здоров'я. І щоб всі їхні мрії збулися, щоб вони були живими, прийшли до своєї сім'ї.
Які б слова ви хотіли їм передати?
Ой, слова великої подяки, низький уклін їм за їхню роботу.
Сили, здоров'я і терпіння до цього всього.
Вони працюють в правильному напрямку, від них залежить дуже багато, і ми повинні. Це більш нам треба побажати, щоб ми їм допомагали, як хто чим може. Це, ну, мабуть, найважливіше.
Мужності та багато нервів.
Ми вас дуже любимо.